Навіть у війни є свої правила. Виконання цих Женевських конвенцій є обов'язковою для всіх країн. Цікавим є той факт, що одним з авторів концепції прав людини як норми міжнародного права є уродженець Львівської області сер Герш Лаутерпахт. Порушення норм Женевської конвенції може підпадати під кримінальну відповідальність, а так само під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Військово-політичне керівництво Росії понесе покарання. Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук, я маю п'ятнадцятирічний досвід роботи в органах прокуратури і розумію причини низького рівня довіри до правоохоронців. Я знаю зсередини проблеми та недоліки роботи правоохоронної системи і маю візію побудови справедливої системи правопорядку. Тож про це все хочу з вами сьогодні відверто поговорити. Залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива, навіть якщо вона не співпадає з моєю. Навіть у війни є свої правила. Правила ведення війни затверджені світовою спільнотою. Правила, за яким вирішуються будь-які гуманітарні питання, які виникають під час ведення війни. Право на забезпечення життя людей, право на адекватне поводження з військовополоненими та з цивільним населенням, недопущення геноциду та будь-яких злочинів проти людяності. Саме ці питання і врегульовані Женевськими конвенціями, прийнятими у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Перша Женевська конвенція, вона стосується покращення долі поранених у діючих арміях. Друга Женевська конвенція про покращення долі поранених військових, які були задіяні в морських битвах. Третя конвенція про покращення долі військовополонених, а четверта Женевська конвенція стосується захисту цивільного населення під час ведення військових дій. Особливістю цих Женевських конвенцій є те, що вони ратифіковані країнами-учасниками Організації Об'єднаних Націй, і виконання цих Женевських конвенцій є обов'язковою для всіх країн. А невиконання цих зобов'язань фактично ставить будь-яку країну, яка їх порушує, у так зване ситуацію поза цивілізованим світом. Тобто країна, яка порушує правила ведення війни, буде сприйматися іншими як нецивілізована, дика, варварська країна, відповідно до якої будуть такі самі відношення, і в тому числі і застосування санкцій. І відповідно буде вважатися, що посадові особи цих країн будуть вчиняти воєнні злочини, за які буде передбачена кримінальна відповідальність, а в подальшому навіть і, можливо, воєнний трибунал. Порушення норм Женевської конвенції може підпадати під кримінальну відповідальність, а так само під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Варто зауважити, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Путін підписав закон про вихід Російської Федерації з угоди про захист цивільного населення під час ведення війни, тобто однієї з Женевських конвенцій. І, відповідно, ми можемо розуміти, що вже тоді вони готувалися до повномасштабного вторгнення в Україну і планували все ж таки ведення агресивної війни і своїх військових дій. Фактично, Російська Федерація, виходячи з міжнародних угод, Женевської конвенції, ставить себе поза законом і демонстративно хоче показати, що вона буде ухилятися від виконання своїх міжнародних зобов'язань. При цьому варто нагадати так само, що Росія перебуває і в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй і має право ветувати певні резолюції інших країн-учасників. Питання знаходження самої Росії в Раді безпеки ООН і так само в Організації Об'єднаних Націй, вона є сумнівною, оскільки Росія після проголошення незалежності, після розпаду Радянського Союзу не здійснила необхідних процедур по повторному входженню у, до складу Організації Об'єднаних Націй. На сайті pro ua ви так само можете знайти і посилання на петицію, за якою пропонується вигнати Росію з Організації Об'єднаних Націй. Вона так і називається «Геть Росію із ООН». Цікавим є той факт, що одним з авторів концепції прав людини як норми міжнародного права є уродженець Львівської області сер Герш Лаутерпахт. До речі, свою юридичну освіту він отримав у Львівському університеті, в подальшому брав участь у Нюрнберзькому процесі, а потім працював у Міжнародному суді в Гаазі.
Через прийняття Україною угоду про ратифікацію Женевських конвенцій у нас так само було запроваджено, як і в інших країнах, кримінальну відповідальність за вчинення воєнних злочинів, яка наразі передбачається статтею чотириста тридцять сім Кримінального кодексу за розв'язання агресивної війни, а так само чотириста тридцять восьма Кримінального кодексу – це порушення правил ведення війни, тобто воєнні злочини так звані. Такі воєнні злочини можуть розслідуватися нашими органами досудового розслідування та розглядатися місцевими судами. А відносно більш високих категорій злочинців, лідерів держав або військово-політичного керівництва можуть розглядатися Міжнародним кримінальним судом, який наразі діє у Гаазі. Під час гарячої фази цієї війни Росія порушила усі Женевські конвенції та продовжує порушувати. Особливо це стосується того, як вона в найкращих традиціях гітлерівської Германії продовжує громити і бомбити міста, цивільну інфраструктуру, житлові будинки та загалом просто цивільне населення. Не переймаючись, Росія також застосовує і заборонені знаряддя і типи озброєння, ті ж самі касетні бомби, термобаричні снаряди, а також протипіхотні міни, які заборонені Женевськими конвенціями. Використання такого типу озброєння є воєнним злочином і, відповідно, за його використання військово-політичне керівництво Росії понесе покарання. Ще одним воєнним злочином є руйнування цивільної інфраструктури, що прямо заборонено Женевською конвенцією і визнається як воєнний злочин. Ще одним воєнним злочином є завдання шкоди природньому середовищу, так званий екоцид. Ми бачили ці вражаючі кадри руйнування гідроелектростанцій та гребель, які, через які було здійснено неймовірне затоплення берегів Дніпра разом з цивільним населенням і з тією живою природною фауною, яка там була до того. Перелічувати типи воєнних злочинів, які здійснюють росіяни на нашій території, можна дуже довго, але треба пам'ятати, що все почалося і відбувається ще навіть з дві тисячі чотирнадцятого року, з анексії Криму і з того, що вони почали е, здійснювати геноцид відносно кримсько-татарського народу. Вони здійснюють примусову мобілізацію людей, які мали українські паспорти, які є українцями за походженням, видаючи їм фейкові свої документи, а потім намагаючись їх призвати на службу у армію. Відповідно до Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, яку так само підписала Росія, військовополоненим гарантується збереження їхнього життя та належного умов тримання. Але ми неодноразово бачили, як росіяни підступно розстрілюють наших військовослужбовців, ЗСУшників, ба навіть спини, і цим самим вони вчиняють воєнні злочини. Це злочини, які вчиняє держава Росія, і за яке буде передбачено як кримінальна відповідальність виконавця, так і безпосередня кримінальна відповідальність вищого політичного керівництва, яке не здатно убезпечити і забезпечити правила і належні умови для військовополонених. Окрім Женевських конвенцій, також існує і конвенція про запобігання злочинів геноциду. І що цікаво, в розробці цієї конвенції приймала участь людина, яка так само пов'язана із Україною. Рафал Лемкін також навчався у Львівському університеті та є автором термінології геноциду і безпосередньо і автором самої концепції розробки, на підставі якої було прийнято конвенцію. Саме цією конвенцією визначається, що геноцид – це дії, які направлені на знищення певної групи за її національним, релігійним, расовим або етнічним типом. І серед таких дій, які визначаються конвенцією як геноцид, є насильницька передача дітей від однієї групи до іншої. І саме за такі дії Міжнародним кримінальним судом видано ордер на арешт Путіна, який є обов'язковим до виконання на території усіх цивілізованих країнах світу. І якщо він відвідує ці країни, вони зобов'язані будуть його заарештувати. І варто нагадати, що нещодавно відбулася конференція щодо відновлення справедливості для України, на якій сорок чотири країни-учасниці цивілізованого світу підписали декларацію про намір створення спеціального трибуналу для розслідування та покарання злочинів за військову агресію, вчинену Російською Федерацією відносно України. Впевнений, що результатами діяльності цього трибуналу буде справедливе покарання для всього військово-політичного керівництва Російської Федерації.